Доброго дня, мене звати Наталія і я пропоную онлайн-роботу. Для початку давайте ми з вами познайомимося. Напишіть, будь ласка, скільки вам років, звідки ви. І якщо бажаєте, можемо з вами спілкуватися по голосових, мені було б дуже приємно. Дуже приємно з вами познайомитися. Мені двадцять шість років, я із міста Рівного, мама в декреті. Хочу сказати вам, що в мене все офіційно, законно, прозоро, тому що я працюю як ФОП, сплачую податки, тому що до обману взагалі можете не сумніватися, в мене все офіційно. Також хочу одразу вам наголосити, що робота потребує одноразових вкладень, адже я і мої учні, які працюють в моїй команді, також робили одноразовий вклад. Адже ви, як доросла свідома людина, ви повинні розуміти, що онлайн віддаленої безкоштовної роботи практично не існує. Якщо ви переглядали звіт моєї команди, мої доходи, ви повинні були бачити, які суми ми отримуємо не один раз в місяць, а кожного дня. Тому, якщо вас це не бентежить, будемо далі обговорювати робочий процес. Якщо ви проти, будь ласка, напишіть. Е, так, звісно, можете шукати собі, вас ніхто не примушує, не заставляє шукати собі безкоштовну роботу. Я дуже багато варіантів перепробувала з безкоштовних і практично ні копійки там не заробила. На те, можливо, вона називається безкоштовна робота. Тому я зрозуміла одне: для того, щоб реально заробляти, тим більше онлайн віддалено, потрібно перш за все вкладати в себе, в свої знання і в свій розвиток. Тоді буде реально результат. Тому гарного дня! Я ж вам наголосила, що я працюю офіційно. У мене папка є, там гарантії, що після оплати завжди я підключаю. Ну, можна ж реально якось подумати, додуматися, якби я була якоюсь там шахрайкою, я б не вела свою активну сторінку, я б просто її реально блокувала. Хіба не так? Подумайте логічно. Вибачайте, гарного вам дня, тому що в мене дуже багато учнів і людей, які мріють про цю роботу і бажають працювати. Тому не витрачайте мій і свій час.